Кохана, тобі подобається в селі?
Так.
Втомились сьогодні, капець. Покосили купу, дивіться, яку назбирали листя. Треба якийсь компост придумати, щоб туди і проливати, і землю зверху накидати, щоб воно перегнивало краще, а не просто висихало. Щоб ось тут не завалилась оця конструкція вся сюди, нам треба зараз тут зробити з Юлією подпорну стінку. Зараз будемо цим займатися.
Ну що, кладеться?
Угу.
Ось така стіночка у нас вже виходить. Чогось тут буде. Коханий задоволений, так?
Угу.
Ось така краса у нас вийшла. Тут ще каміння накидали. А там треба буде підпорну стінку зробити теж.
Кохана.
Чим ти займаєшся?
Я думаю, може туди растворчика бахнуть. Ну, це треба за, за... замазати.
Дірка. Ну, замазуй дірку. Тут паличка. Ну, ти просив паличку.
Да. Раз. Вот так вот.
Щось він рідкуватий трохи, не?
Да.
Не знаю, наскільки це буде довго триматись, звісно, но...
Ну, ти знаєш, у нас це біла фарба теж на будинку.
Ну, тримається, диви.
Шкардос. А ми будемо робити откоси?
Будем. Можу прямо зараз зробити откоси.
Ні, не надо.
Хочеш?
Ні, не хочу.
Давай шльопни туди.
Не надо нічого шльопати.
Ну куди це діть?
Що, дірок більше нема? Он, дивись.
О, дирка.
Дірка знайшли. Дірка неправильна.
Отвір. Технологічний.
Ну, це треба брати ці.
Це треба драбину. Бо я зараз позакидую.
Це дробина. Драбина. Да?
Скажіть правильно, як драбина чи дробина? А ну.
Драбина. Через А.
Зараз ляпну.
Щось ляпнуть, сказав. Давай, давай, ляпай.
Ну, блін.
Така собі страховочка, <laughs> конечно. Ну, давай.
А ну, набери мені ще ковш.
Почалось.
А, не, дай спочатку мені оту кільну.
О, який ковшик.
Кільну, дай.
Це кельна?
Пекельна.
Пекельна?
Пекельна.
Пекельне будівництво?
Працюють професіонали.
Угу.
Ляп.
Дірки нема.
Не дірка, а отвір.
Добре. Ми розказували, що купили мікроконюшину. Ось. Як це виглядає. Ну, таке собі. Може, треба поливати, звісно.
Всередині будинку зараз твориться ось таке. Домовлявся, що сьогодні буде, буде бригада. Ну, як бригада, люди. То, щоб оцей щиток я хотів замінити, ну, бо тут дуже мало посадочних місць. Мені, в общем, цього, скоріш за все, не вистачить на, на всю хату. Я хотів його перевісити на цю стіну, і я замовив такий от на, на тридцять шість посадочних місць. То домовився, що будуть люди, у мене сьогодні вихідний, а вони не будуть. Коротше, приходиться, я так розумію, мені самому все це робити всередині. Зроблена штукатурка по стінах просто. Раніше я думав, що зашити гіпсокартоном, але так прикинув, що в місці, де буде воздушна прослойка, ця повітряна, між гіпсокартоном і стіною, то буде конденсат образовуватися.
Тому вирішив заштукатурити. Зверху це затрется і пошпаклюється, і буде фарбуватись. Ну, з гідроізоляцією, понятно, що. Ось в цій зоні, там де душ. Ой-ой-ой. Ось в цій зоні, там де душ, у мене буде отут стіна з газоблока. Отут, чуть-чуть. Ну, сантиметрів сімдесят від стіни. І, і отут от. Тобто тут унітаз, а тут буде душова, ну, душова зона. Оцей піноблок е, просто на клей, правильно сажу його. І виганяю десь на, на висоту ключиці. Ну, можливо, трошки нижче. Ну, над, над сосками, грубо кажучи, да? Ще у мене ось така проблемка є. В общем, реле напруги вибиває двісті сорок сім. О, виключився знову. Зараз буду готувати місце посадочне для нового електричного щитка. Зараз покажу, як виглядає він. Бо той, що поставили, він замалий. Там всього-навсього на п'ятнадцять посадочних місць чи на шістнадцять. А мені треба, ну, штук двадцять п'ять. В общем, взяв на тридцять шість для того, щоб там був простір ще для чогось на всякий случай. Виглядає це ось так. Хагер, чи як його там звати. В общем, коштувало це дві тисячі п'ятсот. Вбудований. І, і до нього докупив за, за п'ятсот гривень отакі от клемнички. Тобто це для нуля і для заземлення окремо, ну, в общем, поставиться і туди це все за, за підключиться. Шукаємо кірку і потрохи робимо. Напевно, мені треба буде ще в кирпиче вирізати трохи. Так. Десь тут, в общем, треба відступити від дверей, бо тут, можливо, буде якийсь налічник чи щось таке. І от десь по цій лінії. Отак. До речі, по тій заявці, що я залишав в ДТЕК, вони просто прислали мені смс-ку, що всі виконані необхідні заходи і параметри напруги відповідають стандартам електропостачання. Ніхто не приїхав, ніхто не подзвонив, просто прислали смс-ку і все. Потрібна порада для влаштування по влаштуванню вентиляції будинка.
Ну, в санузлі по-любому треба ж буде зробити е, якусь вентиляцію. І на кухні. При, примусову, таку, щоб воно висасувало воздух, а заход воздуха був через мікропровітрювання, наприклад, або через е, відкрите вікно. Так, розмір підходу. Це буде хорошо. Але це ж треба глибше ще на... Та, зараз заміряємо наскільки. Взагалі, дуже сикотно їй працювати. Так, пальці на місці, десять штук. Аптечка у мене там. Ну, доведеться, в общем, все-таки трошки попиліть. Фух. Так, залишився оцей, але цей якось треба отак от його пиліть. Мені потрібна драбина. Фух, зроблено. В принципі, не страшно. Цей диск алмазний вообще топчик. <clears throat> Але ж пилюка, я в шоці. Давайте покажу, що сьогодні зробив. В общем, вибив отвір для того, щоб встановити сюди новий розподільчий щит. Закидав всередину всім, чим було, бо там же ж пустота у мене в стінах. То хай воно застигне, можливо, завтра я змонтую його. В итоге виглядає поки що ось так. Наклеїчки навіть на, наліпив. Антипотоп — це у мене насос. Це буде котел, Wi-Fi там на, на цьому автоматі. А тут буде холодильник. А це тимчасова розетка. Времянка. Завтра тут закріпиться хорошо, бо зараз на піні тримається. Блін, дуже, дуже такий класний щиток. Збирається на всяких, на защолках просто клац, клац, клац і все. Прям вообще супер. Ще сьогодні подіставав маяки. Якраз це мені буде штраба для стиральної машинки. А оце буде у мене штраба для фена. Десь тут буде розетка.
Отут треба буде замазати. Так, і одразу вирішив зробити штроби під розводку водопровода, для того, щоб вже пиль один раз прибрати і, і забути про це. В общем, працюю болгаркою з насадкою спеціальною. Напевно, треба щось купити, таку насадку для штроб, бо мені ще по електриці теж штроби робити. І щоб під'єднувати в пилісос. І може ви мені порадите якийсь пилісос, до речі, будівельний купити. Зараз буде дуже відповідальний момент. В общем, що мені тут треба зробити? Треба зробити розетку, водорозетку, в общем, для душа. Оце, оце буде душ. Тут. Треба, получається, оця стіна буде, напевно, з газоблока. Її треба спочатку виставити для того, щоб було рівно з откосом, і потім з внутрішньої сторони стіни поміряти відстань і розділити пополам. І це буде середина оцієї штуки. На висоті від чистого пола буде сто десять, сто п'ятнадцять. Зараз буду розмічати. Я це зробив. Тобто в мене, виходить, буде ось так. Оце там всередині. І дві труби піднімати сюди. Зліва холодна, справа гаряча. В носі, в, в, в волосах, в ушах, всюди. Зараз спробую оце трохи заштукатурити глиною. Маю отакий розчин. У нас там глина з соломою. От хлопці вже сьогодні пічку зробили, а я зараз спробую той шматочок маленький. Не має бути прям складно сильно. Взагалі, напевно, це має робитись руками. Щось я так, мені так здається. Бо цими штуками сучасними маю. Оце шльопнуло. Коротше, ці штуки, походу, не дуже пред... предназначені для цього. Ну, взагалі весело. Блін, воно ж буде сохнути <laughs> до весни. А, напевно, треба на іншу сторону намазувати.
Тобто отак от. Ще отака штука є. Спробую зараз з нею. Ну, допустим. Так. О. Клас, мені подобається. Так, кому хату глина обмазать? Недорого. Тільки після того, як я свою закінчу. Ні, ну цікаво, що така робота творча. Мені до вподоби. В общем, просто глина, та, що глина у нас залишилась з пічки, ми ж її не викидали. І з хати, з перегородок. Ми її в тазах розмочили, вона намокла, і міксером перемололи, і вийшло оце. І тепер цим штукатуримо. Клас. Я, до речі, перед тим, як мазати, трохи змочив ту поверхню. Ляпс. Я будую свою хату. Я тут буду жити до кінця, до кінця життя. Мені не віриться. Ще підігріває те, що мені тут атмосфера дуже подобається. Така прям спокійна, знаєте. Блін, надишався сьогодні штробіл під розетки. Надишався пилюки. Треба маску вдягати, в общем. І навіть і не хочеться нічого казати. Просто мовча все робиш. Ну, все закінчився. Ось ще. Мені трохи не вистачило. Зустрінемось в наступному відео. Дякую, що подивились. Пока.